Сторожі, вставайте! Народи чекають на ваш заклик. Це час сторожів, і залишок повинен відповісти. Дух Господній у цю годину дає чіткий заклик. Сторожі, вставайте! Небо закликає тих, хто має очі, щоб бачити, і вуха, щоб чути, знову зайняти своє місце на стіні. Це не загальний заклик. Це стратегічне доручення для часу, в якому ми живемо. Послухайте, ми перебуваємо в моменті масового переходу на землі. Царства захиталися, народи вирують, Єзавель прослизає крізь урядові брами, чаклунство піднімається, мов повінь. Але Бог, я сказав, але Бог піднімає залишок армії сторожів, щоб стояти, бачити й бити на сполох, перш ніж ворог прорветься крізь брами. Це час сторожів, і якщо сторожі не піднімуться, ворог отримає перевагу в наших містах і народах, вільно блукаючи без опору. Цього місяця молитвена тема для Awakening Prayer Hubs – це заклик до сторожів. Вони надзвичайно важливі в цю годину. Ми також запускаємо новий навчальний напрямок для сторожів, тож приєднуйтеся до мене, поки я трохи розкрию цю тему. Хто такий сторож? Сторож – це більше, ніж просто заступник у молитві. Сторож – це пророчий вартовий, той, хто стоїть між небом і землею, щоби перехоплювати демонічні стратегії, оголошувати божественні рухи та захищати території, родини і навіть долі через откровення та молитву. Ісая шістдесят два, шість, сім. Господь каже: «Я поставив сторожів на мурах твоїх, Єрусалиме. Вони не будуть мовчати ні вдень, ні вночі. Ви, що нагадуєте про Господа, не мовчіть і не давайте йому спокою, доки він не утвердить і не зробить Єрусалим славою на землі». Послухайте, це не пасивна позиція. Це заклик до невтомної, пильної урядової заступницької молитви. Можливо, ви запитуєте себе, чому нам зараз потрібні сторожі? Що відбувається? По-перше, тому що ворог підвищив рівень свого нагляду. Так само, як духи-спостерігачі нишпорять по церквах, сім'ях і містах, так і сторожі повинні підніматися з посиленим розпізнаванням і духовним інтелектом. Ми не можемо воювати в битвах дві тисячі двадцять п'ятого року з відкриттями тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого.
Послухайте мене, по-друге, тому що ми стоїмо на порозі глобального розпаду або пробудження. Межа надзвичайно тонка. Сторожі триматимуть напругу між судом і милістю, руйнуванням і визволенням. Без втручання сторожів-заступників темрява вривається безперешкодно. По-третє, нам потрібні сторожі зараз, тому що багато заступників сплять. У Матвія двадцять п'ять говориться про десять дів, п'ять мудрих і п'ять нерозумних, але всі вони спали, коли прийшов наречений. У цей час нам потрібні пробуджені воїни, а не духовні сновиди. Багато заступників вигоріли. Вони діяли не через откровення, а через релігію. Їм потрібен свіжий вітер у спину, і ми стоїмо з вами. Сторожі мають прийти і стати поруч із заступниками, об'єднуючись із воротарями. Четверте, бо наступне покоління потребує покриття. Сатана націлюється на наших дітей через розбещення, плутанину, ідеологічну обробку, і де ж сторожі біля воріт шкіл або на кордонах своїх міст. Якщо ми не займемо свої пости, ми втратимо свою територію. То що ж роблять сторожі? Це невеликий урок на початку нашого інтенсивного навчання сторожів через Awakening Prayer Hubs. Сторожі часто бачать те, що інші пропускають. Вони попереджають, коли наближається небезпека. Вони ведуть духовну боротьбу точними молитвами та пророчим баченням. Вони узгоджуються з Божим планом, а не з людською думкою. Вони зберігають Божі цілі в людях, місцях і сезонах. Послухайте, лунає тривога. Ворог не стримується, і ми також не можемо стримуватися. Сторожі – це Божа система раннього попередження. Коли вони займають своє місце, міста зберігаються, сім'ї захищені, народи зберігаються. Тому в Awakening Prayer Hubs цього місяця ми об'єднуємося навколо цієї теми «Сторожі, піднімайтеся». Ми закликаємо пророчих заступників у кожній нації зайняти свої позиції та співпрацювати з небом, щоб відтіснити темряву. Це не молитвений клуб, це не для спостерігачів, це для тих, хто горить святою невідкладністю і готовий спостерігати, плакати й воювати, доки Божа воля не проявиться на землі. Тож питання, чи відповіси ти на цей заклик? Зараз саме час стати на стіну. Час скинути самозаспокоєність і повернутись на позицію, якщо відхилився. Зараз час приєднатися до Божого залишку армії та стати частиною глобальної мережі проникливих молитовних воюючих сторожів.
Йоїл два один говорить так. Трубіть у сурму на Сіоні і здійміть тривогу на святій горі моїй. Нехай тремтять усі мешканці землі, бо настає день Господній. Сторожі, ну, вставайте. Народи чекають на ваш заклик. З вами Дженніфер Леклер, засновниця глобального руху Awakening Prayer Hubs. Я запрошую вас приєднатися до нас. Зайдіть на awakening prayer hubs dot com, new, дізнайтеся про нас. Ви будете благословенні, приєднавшись до спільноти сто двадцять націй. Бог благословить вас. Нехай день буде гарним.
Світ перебуває у кризі, і знаки часу прискорюються. Ми перебуваємо на переломному моменті історії, і ворог знає, що його час обмежений. Але в дві тисячі сьомому році Бог розбудив мене після півночі і промовив до мого серця про третє велике пробудження. Зараз ми ближче, ніж будь-коли раніше. Ось чому я закликаю мільйон молитовних заступників, які прагнуть пробудження, приєднатися до мене у новому зверненні до небес. Я закликаю залишок молитовних воїнів зібратися в єдності, щоб відтіснити темряву, яка проникає в наші церкви, наші родини та наші нації. Ворог лютує. Велике відступництво вже триває, але Бог завжди відповідає на єдину молитву та піст. Приєднуйтеся до мене та заступників у понад сто країнах у рамках Awakening Prayer Hubs. Разом ми можемо змінити хід історії. awakening prayer hubs dot com. Приєднуйтесь до руху.